Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладач жестової мови Олександр Рудик. І починаємо з головних новин стисло. Національна дефлімпійська збірна України продовжує домінувати на Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Насичений змагальний день втілився у шквал нагород наших спортсменів. У легкій атлетиці одна золота, дві срібні та дві бронзові медалі, а також золото в кульовій стрільбі зі світовим рекордом і бронза в настільному тенісі. Україна утримує першу сходинку медального заліку. Ми вже маємо двадцять шість нагород, дев'ять золотих, дев'ять срібних і вісім бронзових медалей. З тридцятого листопада по сьоме грудня у Києві відбудуться адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок ГАРТ. Організаторами виступлять Центр ініціатив «Повернись живим» та Міністерство у справах ветеранів. Очікується понад чотириста учасників, які отримали поранення, травми чи захворювання під час служби у силах оборони України. Вони змагатимуться у дев'яти адаптивних видах спорту, а саме баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазер-ран, пауерліфтинг, велоспорт та плавання. Юнацька і дівоча збірні України Ю вісімнадцять посіли друге місце на чемпіонаті світу з футзалу серед учнів. За цікавим збігом обставин українські і хлопці, і дівчата вийшли до фіналу, де на них чекали бразильські однолітки. Наші юнаки навіть були попереду два нуль, але далі бразильці забили чотири м'ячі. Стільки ж пропустили у фіналі і дівчата. Тож наші команди зупинилися за крок від перемоги, але й срібні медалі є вагомим здобутком. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Національна дефлімпійська збірна України продовжує домінувати на літніх Дефлімпійських іграх у Токіо дві тисячі двадцять п'ять. Так, насичений змагальний день втілився просто у шквал нагород наших спортсменів. У легкій атлетиці це п'ять нагород, одна золота, дві срібних та дві бронзові. У кульовій стрільбі в нас золото та ще й зі світовим рекордом. І ще одна бронзова медаль у настільному тенісі. Тож Україна утримує першу сходинку медального заліку. Ми вже маємо двадцять шість нагород, лише уявіть цю цифру: дев'ять золотих, дев'ять срібних і вісім бронзових медалей. Усі переможні моменти українців у Токіо побачимо просто зараз в нашому дефлімпійському дайджесті.
Національна дефлімпійська збірна команда України дев'ятнадцятого листопада здобула цілий шквал нагород у легкій атлетиці. Одна золота, дві срібні та дві бронзові медалі. Почався він з позитивної ноти. Наталія Урсуленко та Юлія Кисельова здобули зі штовхання ядра срібну та бронзову нагороди відповідно.
Ну, я відчуваю себе дуже добре. Думала, що ну, буде не дуже, щось не так буде, але я повірила в свої сили і показала гарний, достойний результат. Хотіла би присвятити нагороду, як сказати, своєму місту Нова Каховка, яке зараз в окупації. Ну, це для них, так.
Далі перейшли до потрійного стрибка, де змагалися Юлія Матвієвська та Катерина Потапенко. Юлія перемогла та здобула таку бажану золоту нагороду. Катерина Потапенко посіла третє місце. Але представники нейтральної спортсменки, яка посіла четверте місце, не змогли змиритися з таким результатом і подали протест на нашу дефлімпійку. На жаль, розглянувши цей протест, ухвалили рішення позбавити українську дефлімпійську спортсменку бронзової нагороди. Причиною стала несанкціонована довжина шипів на спортивному взутті Потапенко. І фінальним був забіг на чотириста метрів серед жінок, де приймали участь Крістіна Кіняйкіна та Соломія Куприч. Наші спортсменки посіли друге та третє місце. Крістіні Кіняйкіній не вистачило двох сотих секунди, щоб обійти нейтральну спортсменку та вибороти золото. Національна дефлімпійська збірна команда зі стрільби кульової дев'ятнадцятого листопада стріляли з пістолета у змішаному командному розряді. Багаторазовий чемпіон та призер чотирьох дефлімпіад Олександр Колодій разом з дебютанткою ігор Софією Оленич боролися за бронзову нагороду, але, на жаль, балів трохи не вистачило. Чемпіони Дефлімпійських ігор в Бразилії Олексій Лазебник та Інна Афонченко зупинилися на восьмій сходинці турнірної таблиці. Найуспішнішою для стрілецької команди стала індивідуальна стрільба лежачи з пневматичної гвинтівки. Призер Дефлімпіади в Бразилії Дмитро Петренко виграв перше в кар'єрі дефлімпійське золото.
Золота медаль для мене значить подяка нашим Збройним силам України, які нас захищають, боронять нашу державу та для нашого українського народу.
Яскраву бронзову медальну крапку поставила команда жіночого настільного тенісу, де у жіночому парному розряді Роксолана Будник та Карина Завіновська здобули першу медаль на цих іграх в цьому виді спорту.
Мені було дуже приємно прийняти участь на Дефлімпійських іграх. Дуже сподобалась організація, дуже задоволені результатом, що ми зайняли третє місце і ми з медалями.
Ми дякуємо Збройним силам України, які нас обороняють, які дають змогу нам приймати участь в таких змаганнях. Дякуємо нашим вболівальникам, нашим родичам, батькам, які підтримують нас, дивляться за нами і переживають за нас.
Українські команди продовжують вигравати на шляху до медальних матчів. У баскетболі чоловіки перемогли команду Аргентини з рахунком сто двадцять чотири п'ятдесят три. У волейболі чоловіча збірна перемогла команду Мексики три нуль. Порадували вболівальників і жіночі збірні з пляжного волейболу. Раїса Рилова та Юлія Черненко, які грають у команді «Україна один», перемогли команду США один з рахунком два нуль. Так само потужно команда «Україна два» у складі Анни Оленич та Софії Яцькової розгромила США два з рахунком два нуль. Вболіваємо за українських дефлімпійців на шляху до медалей. Віримо в перемогу!
Спортсменки із Запоріжжя вибороли бронзу на чемпіонаті світу з акробатичного рок-н-ролу. П'ятеро спортсменок у складі національної збірної команди України Brave Girls посіли третє місце на змаганнях World Cup дабл ю ар ар сі дві тисячі двадцять п'ять, які тривали у французькому Монтелімарі. Як повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації, до складу команди «Сміливі дівчата» увійшло шістнадцять спортсменок з різних куточків України. До речі, Запоріжжя представляли Дар'я Хоцько, Ксенія Чепурна, Софія Хлєбнікова, Марія Соболєва та Уляна Звягінцева, вихованки секції акробатичного рок-н-ролу спортивного комплексу «Діксі» у категорії Rock'n'Roll Formations Ladies. До речі, окрім української команди, також змагалося майже двадцять команд з різних країн. До півфіналу вийшли дванадцять колективів, і серед семи фіналістів українська команда Brave Girls посіла третє місце, поступившись лише трішечки двом командам з Угорщини. До речі, рівень суперниць був надзвичайно високим, розповіла одна із спортсменок Ксенія Чепурна. Нині ж команда готується вже до Кубка світу, який відбудеться у Кракові на початку грудня. Бойовий медик Микола Єрьомін з Вінниччини знову вчиться ходити та наповнює життя новими хобі. Як повідомляють у Вінницькій обласній військовій адміністрації, чоловік працює над собою, щоб стати на ноги, адже нині він пересувається на кріслі колісному. Попри складне поранення, Микола активно займається спортом і вже здобув перемогу в обласних спортивних іграх «Незламні Вінниччини». Ветеран виборов першу сходинку у змаганнях з настільного тенісу, а також завоював призові місця з шахів і шашок. Микола Єрьомін – доброволець. З перших днів повномасштабного вторгнення скасував заплановану поїздку за кордон і приєднався до сил оборони. Згодом увійшов до складу танкової бригади, був солдатом-санітаром. Спершу обороняв столицю та область, а після проходження курсів бойового медика служив на Харківському напрямку та рятував побратимів.
Я граю в шашки, шахмати, теніс. Ну, бага, по багатьох видам спорту я, я виступав, коли в Одесі працював. Я працював на железній дорозі, я виступав за збірну Одеси. Коли переїхав, мені знайомі сказали, що проводять ігри незламних. В районних виступив, то зайняв перше місце по шашкам, перше місце по шахматам. В Вінниці я вже виступив на трьох, по трьом видам спорту. В цих трьох видах спорту я зайняв призові місця, але сам, саме більше поставив на настільний теніс.
Ветеран, який втратив зір, створив картину для першого інклюзивного готелю у Львові. Як повідомляють у центрі Unbroken, тридцятичотирирічний ветеран Павло Марценюк, який після важкого поранення втратив зір, почав займатися творчістю під час реабілітації. Павло разом з художницею та керівницею майстерні Мартою Батурою створив картину «Квітка незламності», яка тепер прикрашає перший безбар'єрний апарт-готель у Львові.
Відчуття малювати дотиком — це просто неймовірно. Настільки поринаєшся в них, поглубляєшся, що просто дна там немає.
Турецький баскетбольний клуб «Фенербахче» передав допомогу баскетболістам Одещини. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, Одеська область отримала чергову дружню підтримку від турецьких партнерів. Це, зокрема, чотириста тридцять комплектів нової баскетбольної форми для юних вихованців баскетбольних шкіл, спеціалізоване крісло колісне, яке було одразу передано представнику унікальної баскетбольної команди на кріслах колісних «Вільні воїни», а також баскетбольні м'ячі. Це інвестиція в майбутнє українського спорту та здоров'я наших дітей, зазначили ВОВА. Бучанський забіг, який днями відбувся у Бучі, став сотим ювілейним стартом національного проєкту «Активні парки». Подія об'єднала активних людей різного віку і рівня фізичної підготовки, які обирають здоровий спосіб життя, спорт і регулярну рухову активність. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, забіг перетворився на динамічний спортивний простір просто неба.
Учасники подолали обрані маршрути, долучилися до скандинавської ходьби та зробили свій внесок у розвиток масового спорту у регіоні. Захід організувала Агенція масового спорту України за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Рухайся, живи, мрій, досягай! У запорізьких школах пройшла обласна руханка. Її присвятили Всесвітньому дню дитини, який відзначають двадцятого листопада. Як повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації, до заходу одночасно долучилися майже сто двадцять закладів освіти регіону. Діти сміялися, танцювали та ділились позитивними емоціями. Варто додати, що активності проводили поблизу укриттів на безпечних локаціях. Друзі, наразі це всі новини. Продовжуємо відслідковувати всі головні події у дефлімпійському Токіо та вболівати за збірну України. Тож слідкуйте за всіма трансляціями на каналі Equalympic. О тринадцятій нуль нуль наша дефлімпійська студія, а вже о двадцятій нуль нуль черговий випуск новин. Тож дякуємо за те, що ви з нами. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!